Ви дивитеся програму DW Новини про найактуальніше в Європі і світі. Вітаю вас, головні теми сьогодні. Переговори щодо Сирії. Чи стане Україна розмінною монетою великої політики? Каталонська республіка. Як розпорядяться перемогою сепаратисти у демократичній Іспанії? Наступ талібів. Чи загрожує Європі нова хвиля афганських біженців? Головною темою Генасамблеї ООН у Нью-Йорку стала громадянська війна в Сирії. Кремлю вдалося, здавалося б, неможливе добитися уваги Об'єднаних Націй до свого мирного плану та навіть зробити Захід своїм можливим партнером у Сирії. І це при тому, що проти російської влади діють західні санкції через агресію в Криму та на Донбасі. Це стало справжньою дилемою для європейців. Чи не стане Україна жертвою великої політики?
Змінити ставлення до Росії закликав міністр економіки Німеччини Зігмар Габріель. У своєму виступі політик підкреслив, неможливо зберігати санкції проти Москви і в той же час просити її допомогти у врегулюванні конфлікту в Сирії. Щоправда, пізніше він через свого речника уточнив, що не вимагав скасувати санкції. Та його заява вже спричинила хвилю критики. Депутатка Бундестагу від «Зелених» Марі Луїзе Бек назвала пропозицію міністра економіки політично нерозумною. Експертів гучна заява Габріеля не здивувала.
Spiegelt den Wunsch auch der deutschen Wirtschaft wider, dass die Sanktionen abgeschafft werden.
Пропозиція скасувати санкції відображає бажання німецького бізнесу.
Es gibt jetzt keine strategische Veränderung im Moment, aber man sieht eben, dass es doch Wünsche auch in Teilen der deutschen Politik gibt, mit Russland wieder stärker ins Gespräch zu kommen und eben auch Kompromisse zu machen mit Blick auf die Sanktionen, aber dass es da eben auch weiterhin eine sehr starke Spaltung in der deutschen außenpolitischen Elite gibt.
Політична стратегія не змінилася, але очевидно, що деякі німецькі політики хотіли б посилити діалог з Росією і піти на компроміс стосовно санкцій. Серед зовнішньополітичної еліти Німеччини, як і раніше, існує розкол стосовно того, як найкраще поводитися з Росією.
Уповноважений німецького уряду зі співпраці з Росією Гернот Ерлер вважає, своєю активністю в сирійському питанні Володимир Путін намагається відвернути увагу світової спільноти від конфлікту на сході України. Ерлер не підтримав ідею скасувати санкції, проте і не відкинув її.
Це була спроба показати, що ізоляція Росії ще й в інших питаннях, наприклад, стосовно вирішення сирійського конфлікту, не має сенсу і не в наших інтересах. Я з цим згоден. Проте європейські домовленості прив'язати санкції до реалізації 13 пунктів Мінських угод залишаються в силі.
У партії християнських демократів заяву міністра економіки назвали передчасною.
Wir sind mitten in der Umsetzung der Minsker Abkommen, wo es um Waffenstillstand, Abzug der schweren Waffen und Durchsetzung von Recht und Völkerrecht geht.
Реалізація Мінських угод у розпалі. Вони передбачають припинення вогню, відведення важкого озброєння і дотримання міжнародного права. Пропозиція скасувати санкції вже зараз
Jetzt bereits anzugeben, dass die Sanktionen aufgehoben werden, ist absolut das falsche Signal.
– абсолютно неправильний сигнал.
Крапки над «і» розставила сама Ангела Меркель. На зустрічі з Петром Порошенком у Нью-Йорку вона заявила, ситуація в Україні має важливе значення для безпеки у світі. За словами канцлерки Німеччини, потрібно чітко розділяти ситуацію в Україні і в Сирії.
Іспанський уряд готовий до переговорів із новою владою Каталонії, але не щодо питання єдності країни або державного суверенітету, заявили в Мадриді. У Берліні нагадали каталонським політикам, що вони мають поважати європейські угоди та дотримуватися іспанської конституції. Але яким чином прибічники незалежності можуть реалізувати свої стремління у демократичній країні?
Прихильники відокремлення Каталонії виграли вибори, але програли референдум. Під таким заголовком вийшла центральна іспанська газета «Ель Паїс». Двом сепаратистським партіям Каталонії вдалося отримати абсолютну більшість у місцевому парламенті. Однак вони набрали менше 48% голосів виборців і з таким результатом на референдумі не перемогли б. Попри це, лідер Каталонії Артур Мас впевнений, ці вибори – перший крок до незалежності.
Molta feina per davant.
Попереду багато роботи, і ми не збираємося розслаблятися.
No afluixarem. Tenim un mandat democràtic, sabem què vol dir això, sabem en quines condicions hem guanyat, sabem que hem guanyat amb gairebé tot en contra, però fins i tot així hem guanyat i això ens dona una enorme força i una gran legitimitat.
Ми отримали мандат довіри демократичним шляхом, і ми знаємо, що це означає. Ми знаємо, як ми змогли здобути перемогу. Ми виграли попри усі перепони, і це дає нам силу і легітимізує нашу мету. Ми здобудемо незалежність і в такий спосіб виправдаємо вашу довіру.
Сепаратисти в Каталонії вже розробили дорожню карту незалежності. Вона розрахована на 18 місяців. Спочатку каталонський парламент має ухвалити декларацію про початок здобуття суверенітету. Потім новий уряд із представників партії «Переможність» спробує створити держструктури Каталонії та підготувати конституцію. І завершити процес відокремлення від Іспанії сепаратисти планують затвердженням конституції на референдумі, а також новими парламентськими виборами вже у суверенній державі. Експерти вважають ці плани цілком реальні.
Now, and I think that at least
На мою думку, протягом 1-2 років не варто очікувати, що Каталонія стане незалежною.
year or even two, we shouldn't expect but yes, I mean, it's possible.
Але це можливо, хоча й складно. Не те, щоб це було неминуче, але ймовірно, в якомусь віддаленому майбутньому.
It's difficult. It's not imminent, but yes, it's possible.
Уряд Іспанії заявляє, що не допустить виходу Каталонії зі складу держави. Мадрид може використовувати юридичні важелі. Приміром, подати позов до Конституційного суду, щоб анулювати проголошення незалежності. Ще один спосіб зберегти єдність – скасувати регіональне самоврядування та запровадити у Каталонії пряме правління з Мадрида. Жителі іспанської столиці сумніваються, що Каталонія виграє від відокремлення.
Cataluña por ella misma
Каталонія не зможе розвиватися як незалежна держава, адже люди, промислові підприємства, політичні діячі і навіть Європейський Союз від них відвернуться, і вони залишаться наодинці.
de gente importante de política y todo.
Схожої думки дотримується і глава МЗС Іспанії. Незадовго до виборів він попередив каталонців: із визнанням з боку міжнародного співтовариства будуть проблеми. І як приклад навів, зокрема, Абхазію та Південну Осетію.
В Афганістані таліби взяли під контроль місто Кундуз. Лише 2 роки тому НАТО вивело звідси останнього солдата, вважаючи цю провінцію найбільш стабільною частиною Афганістану. Експерти не виключають, що тепер потік біженців з Афганістану посилиться. Наскільки складним є шлях до Європи і інтеграція, про це в наступному сюжеті.
Алі приїхав до Німеччини 4 роки тому, коли йому було 16. Він не хоче називати своє справжнє ім'я і показувати обличчя. Шлях у 7 тисяч кілометрів, який він подолав за 4,5 місяці, був дуже непростим. З афганського міста Герат Алі 10 днів пішки йшов до Ірану. Звідти він потрапив до Туреччини, потім до Греції. Переправитися до Італії морем з першого разу не вдалося.
Schaffen. Wir waren 260 Leute und wir sind von Griechenland um 5 Uhr morgen losgefahren mit dem Schiff.
На борту були 260 осіб. Ми вирушили з Греції о 5 ранку, об 11 вечора корабель затонув. 60 осіб потонули, мій брат теж був на борту.
Und dann um 11 Uhr Abend ist das Schiff gesunken.
Нас врятувало голландське судно і доправило знову до Греції.
Sind 60 Menschen. Ja.
Залишок шляху в Німеччину Алі і його брат подолали окремо. В Бонні завдяки товариству «Освіта замість депортації» він познайомився з Антоном, який сам 15 років тому переїхав до Німеччини з Естонії. Антон не з чуток знає, що таке самотужки облаштовуватися в новій країні. Він займається з Алі англійською, німецькою та математикою.
Мгм. Взамен я не получаю ничего, он стал моим другом.
Навзамін я не отримую нічого. Він став моїм другом.
Мы его приглашаем на вечеринки или когда мы праздновали Рождество.
Ми його запрошуємо, коли влаштовуємо вечірки або коли ми святкували Різдво.
Цього року в Німеччину приїдуть за різними оцінками від 800 тисяч до мільйона біженців. Більшість з них, як Алі, молоді чоловіки. Це шанс для німецького суспільства, яке старішає, вважають експерти.
500 тисяч осіб на рік необхідні Німеччині додатково, щоб зберегти її економічні показники.
500.000 Menschen pro Jahr braucht Deutschland, um den Standard oder die Standards, die wir hier haben, zu erhalten.
Тому потрібно бачити в біженцях шанс.
Und das ist schon eine gewaltige Zahl. Und deswegen sagen wir, wir müssen diese Menschen als Chance begreifen, wenn sie hier sich qualifizieren können.
За умови, що вони тут отримують освіту, їхні дипломи будуть швидко визнавати і для них спростять доступ до ринку праці.
20-річний афганець Алі зараз здобуває професію зубного техніка. Він будує амбітні плани на майбутнє.
Это 1,66 m. Gibt's da nicht?
Meine Traumvorstellung ist, dass ich in 10 Jahren Zahnarzt sein sollte oder konnte.
Моя мрія – за 10 років працювати стоматологом тут, у Бонні.
Антон і далі має намір підтримувати Алі на шляху до його мети.
Колишній глава концерну Volkswagen Мартін Вінтеркорн вимагає виплати золотого парашуту. Про це пише німецька преса. Йдеться попередньо про 16 мільйонів євро зарплатні за минулий рік і стільки ж за нинішній. Грошей він поки не отримав. Втім, справжні проблеми у найдорожчого топ-менеджера Німеччини попереду. Проти нього порушили кримінальну справу.
Німецька прокуратура почала провадження проти колишнього глави концерну Volkswagen Мартіна Вінтеркорна, який раніше подав у відставку. Його підозрюють у шахрайстві. За словами представника концерну, програмне забезпечення, яке занижувало показники викидів шкідливих речовин під час перевірок, було встановлено більш ніж на 2 мільйони автомобілів Audi. Ця фірма є дочірньою компанією концерну Volkswagen. Глава МЗС ФРН Франк-Вальтер Штайнмаєр виступив за об'єднання зусиль ЄС, Росії та США у подоланні сирійської кризи. Тим не менш, політик заявив, що в одноосібних діях Росії в Сирії немає жодного сенсу. При цьому Штайнмаєр не відкинув можливості переговорів в ООН з представниками президента Башара Асада. У той же час міністр оборони ФРН Урсула фон дер Ляєн заявила, що позитивно розглядає участь Росії в боротьбі з терористичною організацією «Ісламська держава». Міжнародна система платежів «Віза» попередила, що з 1 жовтня не гарантує обробку запитів по картах російських банків. З цієї дати всі операції «Віза» повинні бути переведені на національну систему платіжних карт. Відповідне попередження компанія розіслала банкам-партнерам. Російські авіаперевізники отримали офіційне повідомлення про заборону польотів до України та над її територією з 25 жовтня. Загалом заборона стосуватиметься 25 компаній, а кількість прямих рейсів між Україною і Росією скоротиться до мінімуму. Прем'єр-міністр Росії доручив розглянути дії у відповідь стосовно українських авіакомпаній. Рада Європи нагородила 88-річну російську правозахисницю, главу Московської гельсінської групи Людмилу Алєксєєву премією імені Вацлава Гавела. У промові на церемонії вручення у Страсбурзі Алєксєєва відзначила, вона вважає нагороду визнанням заслуг всіх правозахисників Росії.
Інтерв'ю із найвідомішою російською правозахисницею дивіться в нашій передачі у вівторок. Більше актуальної інформації знаходьте на веб-сторінці Deutsche Welle українською. До побачення.